Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Подорож». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.
Ну ось, можеш виходити із-за столу.
Сказала мама Рекс. Нарешті Расмус обідав вже майже три хвилини, а на нього ж чекав Тіммі Троодон. Тепер Тіммі зіскочив з комода і гукнув. То що, гуляти, Расмусе? Тато Рекс кашлянув.
Ану, хлопці, ходіть но сюди.
Перед татом Рексом лежав великий аркуш. Що це? Запитав Расмус. Тато Рекс уважно подивився на нього.
Хіба ви не зрозуміли? Це ж мапа.
Це мапа царства динозаврів? Тато Рекс кивнув. А що за її краєм? Запитав Тіммі. Ось, наприклад, ось тут. Він показав на північні гори. Можна ми з Расмусом туди помандруємо?
Навіть не думайте,
Сказав тато Рекс.
За межами цієї мапи не ступала нога жодного динозавра, і вам точно туди не можна.
Тато Рекс підвівся і вийшов. От і добре, що тато нас не пустив, сказав Расмус. Там за горами, мабуть, страшно. А вгадайте, що відповів йому Тіммі? А давай сходимо кудись за межі мапи, Расмусе. Може, за північні гори? Расмус похитав головою. Ні, там дуже небезпечно. Та чого ти? Я думаю, там тільки добрі динозаври живуть, відказав Тіммі. Расмус здригнувся. Йому дуже яскраво уявлялося багато страшних чудовиськ по той бік гір, наприклад, комарили або монстрозавр Рекс, або акула Дракула, або хижа трава, або зомбозмії. Тім став бігати по колу, сміючись, плескаючи в долоні і наскакуючи на друга. Ну давай, Расмусе, ти ж у нас супер-пупер хоробрий тиранозавр. Расмус зітхнув. Ех, ну добре, зараз тільки в туалет зайду. Ура! Закричав Тім. Тихо, сказав йому Расмус. Бабусю розбудиш. Расмус пішов до туалету. Він сподівався, що тим часом Тіммі забуде про те, що задумав. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було, і дуже жахливе. Тіммі зник. Расмус рішуче підійшов до бабусі Рекс.
Ти проковтнула Тіммі! Знову! Ану виплюнь його! Зараз же! Бабуся Рекс зітхнула. Вона нахилилася, напружилась, роззявила рота і ляп! Тіммі випав на підлогу. Бабусю, попроси вибачення, сурово сказав Расмус. Бабуся зашарілася і прошепотіла.
Вибач мене.
Тіммі почистив пір'я від слини і сказав: Та нічого страшного. Ну що, Расмусе, гайда! Тіммі вибіг з печери і помчав у степ. Почекай, закричав Расмус. Може, мамі скажемо, що ми пішли, і бутербродів візьмемо з собою. Та ми ж тільки на хвилиночку, закричав Тіммі і побіг степом. Друзі йшли довго-довго і нарешті зупинилися. Вони вже дісталися до краю місць, зображених на мапі. Тіммі прихилився до великого каменя і поглянув вгору. Ого, дивись, Расмусе, там якісь великі гори. Так і було, перед ними просто до неба стіною здійнялися гори. Ми їх ніколи не переліземо, зітхнув Тіммі. Шкода, відказав Расмус. Але насправді це його заспокоїло. Він потоскав Тіммі за плече. Може, тепер вже додому підемо? А вгадайте, що сказав Тіммі? Ні, зачекай. Отам стежина є, бачу. Тіммі показав на виступ скелі, і ця стежина вела просто вгору і була дуже крута. Расмус похитав головою. Я хочу додому. Тіммі поглянув на нього і почав. Ну хіба ж ти не... Ні, я не супер-пупер хоробрий тиранозавр. Я просто тиранозавр, звичайний. І боюся висоти, крикнув Расмус. Тіммі здивовано подивився на нього. А невже тобі не цікаво, що там за горою? Цікаво, але я не хочу йти цією стежкою. Там високо. Тіммі подивився на Расмуса. Ну, значить, доведеться мені йти самому. Расмус зітхнув. Він просто не міг дивитися в сумні очі Тіммі. Нарешті Расмус сказав: Ех, гаразд, я піду теж, але тільки коли ти пообіцяєш, що ми одразу рушимо назад, якщо стане справді страшно. Добре? Обіцяю, сказав радісний Тіммі, і динозаврики полізли стежкою нагору. Расмус щосили намагався не відставати від друга. Ліз, ліз, аж нарешті зупинився перепочити. І тоді Расмус зробив дурницю. Поглянув вниз.
Вони вже були на неймовірній висоті. У Расмуса запаморочилося в голові. І тут він ще й побачив тінь. Вона мала три роги та капюшон. Расмус із переляку підскочив, втратив рівновагу і почав падати. Але в останню мить хтось підхопив його за хвіст. Ай! Він більше не падав. Хтось витяг його на виступ скелі. І тут раптом Расмус побачив, хто його врятував. Це ти, Тобіасе, Трицератопсе. А що ти тут робиш у горах, Тобіасе? Запитав Тіммі. Тобіас поглянув на них і відвів очі. Це секрет, прошепотів він. Ну розкажи, допитувався Тіммі. Обіцяєте нікому не розповідати, сказав Тобіас. Обіцяємо, відповіли хором Расмус і Тіммі. Тобіас поважно кашлянув і сказав: Ну, я тут насправді йду подивитися, що за межами мапи. За цими горами без дозволу. І ти теж? Здивувався Расмус. Тобіас здивовано поглянув на них. Що, і ви? То, може, підемо разом? Засміявся Тіммі. І вони пішли далі. Динозаврики підіймалися крутим схилом. Попереду біг Тіммі. Він не спинявся, доки не дійшов до вершини, а там завмер. Що видно, Тіммі? Крикнув Расмус. Тіммі поволі озирнувся. Вигляд у нього був дуже дивний. Я бачу там е, величезне озеро. Расмус і Тобіас піднялися до нього. Підійшли туди, де стояв Тіммі. У Расмуса перехопило подих. Нічого дивовижнішого він в житті ще ніколи не бачив. Наскільки ставало очей, була тільки синя вода. Це, мабуть, найбільше озеро на землі, сказав Тобіас. Расмус хитнув головою. Ні, це не озеро. Це великий океан. Вони довго спускалися з гір звивистою стежкою крізь густий сосновий ліс і нарешті вийшли на піщаний берег. Він був широкий, а пісок на ньому жовтий. Тут динозаврики зупинилися, стояли і милувалися синіми хвилями, слухали, як вони хлюпочуть на березі. Нарешті Тобіас сказав: «Значить, за горами океан».
Виходить, так, відповів Расмус. А вгадайте, що сказав Тіммі? А за океаном що? Цього ніхто не знав. Може, спробуємо розвідати, сказав Тіммі. Ну, ти ж океан не перепливеш. Он який він великий, сказав Расмус. І хіба човен тут який-небудь є? Додав Тобіас. Тіммі зітхнув і погодився, що човна немає. І тут позаду з соснового лісу почувся хрускіт гілок. Поволі берег накрила величезна тінь. Тіммі обережно озирнувся. Ой, та це ж твоя мама, Расмусе! Так і було. Мама Рекс суворо подивилася на дітей. Хлопці, ось ви де! Отут ви ховалися. Троє друзів мовчки кивнули. І, мабуть, вирішили, що дуже гарно придумали піти розвідувати, що за межами мапи, не сказавши навіть дорослим. Ніхто не наважився відповісти. То я вам скажу, це ви дуже-дуже погано придумали. Ви хоч розумієте, які небезпечні істоти тут живуть. Хіба тут не водяться тільки добрі динозаври? Спитав Тіммі. Пхе, а ти поглянь, друже. І тут всі побачили, хто вже підкрадався до них. Просто позаду, на краю лісу, зібралась ціла зграя велетенських комарилів. А трохи далі, за високою сосною, ховався найбільший в світі монстрозавр Рекс. Але ховався він погано, бо його було одразу видно. Але за мить на монстрозавра напала хижа трава, яка росла довкола лісу. Одразу всі почули сплеск і озирнулися. З води здіймалися гострі плавці цілої сотні великих акул-дракул. А по всьому пляжу повзали багатометрові і дуже голодні зомбозмії. «Мама, що робити?» – запитав Расмус.
Ну, діти, зараз бігом тікаємо додому.
І вони побігли. Вони швидко перескакували через зомбозмій на пляжі, провскочили повз хижу траву, на щастя, вона була зайнята, їла монстрозавра Рекса. Вони, як шалені, промчали лісом, і жоден комарил не встиг їх укусити. Ну, Тобіаса трохи за хвіст куснув, але йому не було боляче, бо в нього дуже товста шкіра. А до печери Рексів вони дісталися пізно-пізно ввечері. Усі дуже втомилися і хотіли пити. Біля печери чекали мами Тімі і Тобіаса.
Де ви були?
Одночасно запитали вони. Тіммі, ледь не заплакавши, відповів. Ну, ми, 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 мабуть, трохи сходили за межі мапи. Але тут мама Рекс одразу додала.
Але я пішла за ними.
Мами Тімі і Тобіаса все ще були трохи сердиті. Тоді мама Рекс обізвалась.
Пані Троодон, пані Трицератопс, можна я дещо запропоную?
Дві мами подивилися на неї.
А давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну вечірку динозаврів.
Ура! Закричали дітлахи. Я насмажу м'яса! Крикнув Тімі. Я принесу мішки для забігу в мішках, сказав Тобіас.
А я свіжого м'яса принесу.
Сказала бабуся Рекс. А я кульки понадуваю, зрадів Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже не втомилися, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемось завтра в болотяному лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.